Якщо ми вже почули ці принципи, про які говорить наука кабала, то ми вже можемо починати якось застосовувати ці принципи у своєму житті, намагатися через ці поняття і через дослідження законів природи, а це буквально є законами природи, те, про що пишуть кабалісти, нашої внутрішньої природи, ми можемо її досліджувати, і таким чином ми здобуваємо свободу волі. Люди, які про це все не знають, не мають свободи волі. В кабалі це називається тваринний рівень. Ну це нормально. Підручник з біології відкрити, там теж написано, що ми тварини. Так от, кабала пояснює, що для того, щоб стати людиною, вийти з рівня тварини на рівень людини, то ми повинні пройти ось цей шлях виправлень. Рівень людини – це там, де у нас вже є свобода вибору, там, де ми можемо вибирати або бути тільки заради себе, або тільки заради віддачі. Так от навчитися тому, як жити заради віддачі, як жити у контакті з собою, з природою, взагалі з істиною, як бачити істину і отримувати суцільну насолоду від життя, всьому цьому ви можете навчитися у кабалістичній групі. Цей шлях непростий, але захоплюючий, збагачує і прикрашає життя. Тому ви можете спробувати доєднатися до нашого нового набору студентів від двадцятого жовтня. Дивіться, вся інформація є в наших соцмережах. А також пишіть в коментарі слово «курс», кодове слово, і вам надішлють всі необхідні анкети і необхідні дані.